Вітаємо, Бутов Олександр Іванович було звільнено з полону. Я досі не вірю, що це настав той день. Мені спочатку написала сестра хлопця, який був з ним. Його сослуживця обміняли. Я ж тоді думаю, ну, добре, мого, значить, ні. А потім вже мені приходить смс з координаційного штабу, та що обміняли, вітаємо. Я тоді ще не вірила. А коли вони вже почали обдзвонювати мене, я, тоді я ще теж, теж не вірила, думала, що мене розігрують. Коли він, він вже подзвонив, зайка, як діла, що робиш? Все. У нього було два питання. Я кажу, таке відчуття, що ти десь був в відпустці. Взагалі не змінився. Ну, тільки що волосся немає зараз лисий. <laughs> Ну, як відростає, але... Картину я йому подарувала на першу нашу річ... річницю, можна сказати. двадцять перший рік. Це наша з ним перша прогулянка була в парку Шевченка. Ми разом в одному селі виросли. А зустрічатись почали десь в двадцятому році. двадцять чотири роки йому зараз, служив Національна гвардія України. Потрапив в полон в Луганській області. Він мені другого березня подзвонив, що все буде добре, а потім він зник. Я зрозуміла, або це полон, або щось страшніше. А потім вже через знайомство дізналася, що в полоні. третього березня він потрапив в полон, двадцять третього квітня він подзвонив. Сказав, ну, по шаблону, як вони кажуть. Все хорошо, жив, здоров, кормять, поять, обувають. Я писала йому листи, а листи до нього, як він сказав, прийшов тільки один, і то перший, який я писала ще в двадцять другому році, а йому прислали його, виходить, в травні двадцять третього. Коли обміни прекратились, я вже вирішила, що мені потрібно буде очікувати дуже довго. От я його вже бачила, я з ним спілкувалася, я з ним спілкуюсь, я досі, досі не вірю. І він же в госпіталі. Почувається, каже, що добре. Ну, це, що він схуд, слабкий, але все добре. Що йому потрібно? Щоб його кохали. Ну, мій подарунок ще до нього йде. Я не скажу.